Так, всі готові? Так, всім доброго дня. Відбувається позачергове засідання бюджетної комісії. І згідно порядку денного у нас до розгляду п'ять питань. І якщо немає зауважень, доповнень, пропозицій, є пропозиція затвердити порядок дан- денний. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Е, Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про надання згоди на безоплатну передачу у комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади е, автомобіля «Шкода Октавія». Доповідач Шкван, будь ласка.
Після попереднього засідання комісії відбулися зміни, які пов'язані з тим, що міська рада отримала п'ять автомобілів у якості подарунка від громади побратима муніципалітету Мадонського повіту. Значить, згідно з актами від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року міській раді було передано чотири легкових автомобіля і один автобус. Значить, першим проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу у комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля марки «Шкода» моделі «Октавія» ВІН, номер наводиться. Пунктом другим пропонується прийняти у комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіль марки «Шкода» моделі «Октавія», наводиться код ВІН для подальшої передачі Збройним силам України. Пунктом третім пропонується затвердити акт приймання передачі подарунка від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року без номера, а саме легкового автомобіля марки «Шкода» моделі «Октавія», наводиться код ВІН, транзитний номер к'ю бі п'ятдесят дев'ять дев'ятнадцять, що додається. Пункт четвертий. Фінансово-господарському відділу міської ради Ніна Горбенко зарахувати на баланс майно, прийняте як пожертву згідно з пунктом другим даного рішення. Нарешті, за пунктом п'ятим контроль за виконанням даного рішення покладається на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету, фінансів та власності. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Є питання членів комісії?
А якого ж року ці машини? Сильно вони старенькі.
Значить, всі документи, за поясненнями, ці всі машини конфісковані у водіїв.
В алкаші?
<laughs> Так.
Не Бобринці.
Ні, там, там же за
Ні.
Добре.
місце.
Це ж місто побратими.
Добре.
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 Так, значить, ця Шкода, рок, рік випуску дві тисячі восьмого.
Ну, то це ще не старі.
А це які? Турка чи п'ята, щось таке, які це машини?
А?
Так, я п'яту, скоріше.
А п'ята турка.
Ну, в общем, тут важко зрозуміти, бо це їхній
Написано
Шкода Октавія.
документ.
І ті машини такі ж самі старі чи ні? Старенькі. Новенької там нема?
Ну, Віворо, мабуть, новіше, я думаю.
Я, чесно кажучи, не звертав увагу, але я думаю, що приблизно такі самі.
Просто так би їх не відда- не віддали б навіть ці власники боролися, бо так.
Угу.
Ні, ну хорошо, молодці.
Ну, да.
Яка вона не є, восьмий рік Шкода Октавія.
Це восьмий рік, непогана машина.
Вона ще буде їздити.
Да, для Шкоди, для Шкоди Октавії це, це
Я думаю, що там вони не по таких дорогах їздили, як нас в Україні.
І в них там сервісне обслуговування, не, в нас, не, не так, як нас вдома крутять, так що.
що нічого.
Нема питань.
Давайте.
Немає питань. Є пропозиція підтвердити даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Раз, два, три, шість за. Рішення прийнято. Слідуюче питання, я розумію, там всі йдуть комплексно, але все одно ми по очереді за них цей голосуємо. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу у комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля Opel Vivaro.
Значить, аналогічна ситуація. Пунктом першим рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу у комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля марки Opel моделі Vivaro. Це є моделі Vivaro наводиться код ВІН. Пунктом другим рішення пропонується
Місто теж, да?
Дев'ятий, восьмий, теж.
прийняти в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіль марки Opel модель Vivaro ВІН наводиться для його подальшої передачі Збройним силам України. За пунктом третім пропонується затвердити акт приймання передачі подарунка від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року без номера, а саме легкового автомобіля марки Opel моделі Vivaro, наводиться код ВІН, транзитний номер к'ю бі п'ятдесят дев'ять вісімнадцять, що додається. Додається акт приймання передачі, а не автомобіль.
У них інтересно.
Значить, пункт четвертий.
Інтересно, паспорт.
Фінансово-господарському відділу міської ради зарахувати на баланс майно, прийняте як пожертву згідно з пунктом другим даного рішення.
Ну,
Нарешті, поза пунктом п'ятим, контроль за виконанням даного рішення пропонується покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету, фінансів, власності. Прошу підтримати.
Ще одне питання. А ці всі, ну, автомобілі, так розумію, вони планується передати на Збройні Сили України. Вони якось вже визначені, там якісь, ну, особи чи якась частина, куди вони будуть передані?
Ну, чесно кажучи, мені невідомо, куди їх будуть, але ми повинні спочатку їх зареєструвати за міську, прийняти у власність міської ради, а потім буде вирішено питання передачі.
Mm.
Вони ж, мабуть, подають запити, кому що треба, там вже тоді. Ми ж закріплені за якимись е, частинами, да.
Ну, да, якісь, типу, частини, типу, є все.
Звісно, то вже там.
Але якщо звернути увагу, у всіх у них стоять цільове призначення для подальшої передачі Збройним силам.
Угу.
Так.
Немає питань, членів комісії? Є пропозиція підтримати даний проект рішення і на розгляд сесії. Хто за? Проти утримався. Шість за. Рішення прийнято. Слідуюче питання.
А що ще?
Да.
А що значить цільове призначення? Це де воно прописане?
А ми ж в рішенні все пишемо.
А в нашому рішенні?
Да, да. В нашому рішенні.
В нашому.
Да.
Так.
Так, слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля Subaru Forester.
Ну, що вони всі, мабуть, в такому стані.
За третім пропонованим проектом рішення пропонується перше. Надати згоду на безоплатну передачу в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля марки Subaru модель Forester, наводиться код ВІН. За пунктом другим пропонується прийняти в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіль марки Subaru моделі Forester, наводиться код ВІН для його подальшої передачі Збройним силам України. За пунктом третім рішення пропонується затвердити акт приймання передачі подарунка від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року без номера, а саме легкового автомобіля марки Subaru моделі Forester, наводиться код ВІН, транзитний номер к'ю бі п'ятдесят дев'ять шістнадцять, що додається. За пунктом четвертим фінансовому господарсь-, фінансово-господарському відділу міської ради зарахувати на баланс майно, прийняте як пожертву згідно з пунктом другим даного рішення. І за пунктом п'ятим контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету, фінансів та власності. Прошу підтримати.
Є питання членів комісії?
Нема.
Питань немає, пропозиція на розгляд сесії. Хто за? Всі за, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу у комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля «Шкода Октавія».
До уваги членів постійної комісії пропонується четвертий пункт, четвертий проект рішення. За пунктом першим проекту рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля марки «Шкода» моделі «Октавія», наводиться код ВІН. За пунктом другим пропонується прийняти в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автомобіля марки «Шкода» моделі «Октавія», наводиться код ВІН для його подальшої передачі Збройним силам України. За пунктом третім пропонується затвердити акт приймання передачі подарунка від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року без номера, а саме легкового автомобіля марки «Шкода» моделі «Октавія», наводиться код ВІН, транзитний номер к'ю бі п'ятдесят дев'ять двадцять, що додається. За пунктом четвертим фінансово-господарському відділу міської ради зарахувати на баланс майно, прийняте як пожертву згідно з пунктом другим даного рішення. Нарешті за п'ятим пунктом пропонується контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету, фінансів та власності.
одинадцятий рік.
Одинадцять.
Ну, прекрасні машини, так.
Свіжак.
Да, це друга Шкода Октавія.
Так, що я вірю.
Ну,
Нема питань більше членів комісії?
Ні, ні, давайте далі.
Є пропозиція підтримати проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Тут утримався.
Це, це дві тисячі одинадцятого року.
За, рішення прийнято.
Ну, прекрасно.
Да. А це Opel Vivaro, це грузовий, вантажний чи пасажирський?
Автобус пасажир.
Пасажирський. Так, слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автобуса пасажирського Сетра С двісті тринадцять Р Л.
За пунктом першим проекту рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автобуса пасажирського марки «Сетра» моделі С двісті тринадцять Р Л, наводиться код ВІН. За пунктом другим пропонується прийняти в комунальну власність Бобринецької міської територіальної громади автобуса пасажирського марки «Сетра» моделі С двісті тринадцять Р Л, наводиться код ВІН, для його подальшої передачі Збройним силам України. За пунктом третім пропонується затвердити акт приймання передачі подарунка від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року без номера, а саме автобуса пасажирського марки «Сетра» моделі С двісті тринадцять Р Л, наводиться код ВІН, транзитний номер Q B п'ятдесят дев'ять п'ятнадцять, що додається. За пунктом четвертим фінансово-господарському відділу міської ради зарахувати на баланс майно, прийняте як пожертву згідно з пунктом другим даного рішення. Нарешті, за пунктом п'ятим контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань бюджету, фінансів та власності. Прошу підтримати.
Є питання членів комісії?
нема питань.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Шість за, рішення прийнято. Всі питання згідно порядку денного розглянуто. Всім дякую за увагу.